Двадцяте століття подарувало світові міжнародну організацію, яка і через п'ятдесят п'ять років зберегла привабливість для новачків, авторитет і здатність до розвитку. Її унікальність полягає в об'єднанні різних народів, народів, які прагнуть головного – миру і безпеки. Хочеш миру – заяви про це і об'єднайся з однодумцями. Так сталося четвертого квітня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Того дня країни Бенілюксу, Великобританія, Франція, Сполучені Штати, Канада, Данія, Ісландія, Італія, Норвегія та Португалія заснували Північно-Атлантичний альянс – НАТО.
Сторони зобов'язуються відповідно до Статуту Організації Об'єднаних Націй мирно вирішувати всі міжнародні суперечки, не піддаючи при цьому загрозі міжнародний мир, безпеку і справедливість зі статті першої Північно-Атлантичного договору.
На сьогодні серед українців поширена думка, ніби фундаторами НАТО є американці. Та насправді ідея створити Північно-Атлантичний альянс належить британському прем'єр-міністру Вінстону Черчиллю. Демократія – річ недосконала, але це найкращий лад, що винайшло людство, переконував британський лідер. Саме демократичність державного устрою є перепусткою до НАТО. А от уміння рахуватися з думкою іншого, повага до меншості – це фактори, які не дають організації розпастися, приваблюють до неї дедалі більше країн-новачків.
НАТО – это организация, которая создана по уникальному правилу. Все законы, все распоряжения НАТО принимаются только консенсусом. А маленькая страна, та же, например, Эстония, ныне член НАТО, в армии которой находится три тысячи восемьсот человек, может заблокировать любое решение НАТО, в подчинении которых находятся миллионы солдат, десятки тысяч танков и, и тысячи самолетов.
Поєднані прагненням підтримувати безпеку, двадцять шість натовських країн поділяють якнайширше розуміння цього поняття. Для членів Альянсу безпека – це не тільки колективна оборона, а й екологічна, економічна та інші види безпеки.
Безпека сьогодні не тільки означає оборонна. Безпека означає стабільності, означає демократію, означає екологію, означає науку, означає боротьба проти загрози, а не тільки боротьба проти людей або проти е, країн.
Безпека – це слово, яке бере в собі не тільки розуміння у загроз, а також процес. Процес, відповід... як ми можемо відповідати на загрози, які постійно трансформуються.
Та безпека в НАТО – це передусім демократичність політичної системи, яка не створює для своїх громадян загроз і незручностей, поважає права людини і, головне з них – право вибору. Саме демократичність урядів в двадцяти шести державах Північно-Атлантичного альянсу – запорука безпеки в євроатлантичному регіоні. Отож, перш ніж здобути право національного прапора майоріти біля штаб-квартири НАТО в Брюсселі, країна проходить іспит на демократію, проводить політичні реформи. Тому НАТО – це гарна школа демократії.
Это прекрасная тренинговая школа. Это лучшая школа, где можно проверить политиков, военных политиков, да и гражданских политиков, проверить на их компетентность, на их толерантность, на их психологическую совместимость.
В таких майстер-класах беруть активну участь молодіжні організації, представники Євроатлантичного руху України. Йдеться про візити до натовських установ та країн-членів. На саміти НАТО разом з національними делегаціями приїздять і представники молоді. У листопаді дві тисячі другого року на саміті Північно-Атлантичного альянсу в Празі побувала група студентів з різних регіонів України. Вони взяли участь в рольових іграх.
Ми спілкувалися з президентами різних країн, це і Буш, і Гавел, президент Чехії, президент Македонії, Албанії, президенти Балтійських країн. Ми сиділи поруч і могли з ними спілкуватися, задавати питання. І, ну, звичайно, відповіді всі були дуже доброзичливі, і всі були в хорошому настрої, і вітали молодь, їм було приємно спілкуватися з молоддю.
Молодь – то майбутнє нації, найбільш динамічний прошарок суспільства. Саме українська молодь визначатиме політику нашої держави в двадцять першому столітті. Маючи друзів у країнах Європи, подорожуючи європейським континентом, молоді українці набувають знань про країни-члени НАТО та механізми, що діють в Північно-Атлантичному альянсі.
Хочу сказати, що Брюссель – це, звичайно, дивовижне місто, надзвичайно гарне, надзвичайно європейське. І е, люди, е, що найприємніше було, люди, які нас оточували, як у штаб-квартирі НАТО, які проводили з нами брифінги, е, так і ті, з якими ми спілкувалися просто на вулиці, е, вони були надзвичайно до нас приязні, всі дуже добре ставилися і викликали симпатію і е, бажання спілкуватися з ними знову і знову.
Що більше громадяни обізнані з НАТО, то більше усвідомлюють корисність цієї політико-безпекової організації. Навіть на етапі інтеграції в альянс держава отримує неабиякі позитиви.
Приміром, Україна ще з часів Радянського Союзу успадкувала велику кількість боєприпасів. Перебуваючи в арсеналах, нерідко просто неба, вони створюють численні загрози вибухів. Це серйозна проблема не тільки для України, а й цілого регіону. Цього року член НАТО Сполучені Штати профінансували утилізацію боєприпасів на теренах нашої держави. А до цього у дві тисячі третьому році в Донецьку за кошти Північно-Атлантичного альянсу колись небезпечні протипіхотні міни були перетворені на іграшки. Завдяки НАТО в цьому східноукраїнському місті було створено робочі місця, що позитивно вплинуло на сприйняття регіональною елітою можливостей Північно-Атлантичного альянсу.
Я горд еще тем, <clears throat> что э, установилось нормальное сотрудничество, и в нас поверили. Поверили, прежде всего, в руководство, в самоуправление, в инженерно-технический персонал. Э, и установлена серьезная ось Донецк, Киев, НАТО.
Інтеграція України в Північно-Атлантичний альянс корисно впливає на безліч сфер державного і суспільного життя, зокрема реформу Збройних сил та інших силових міністерств. Для країни, яка остаточно вирішила у майбутньому приєднатися до євроатлантичної спільноти, є дуже важливим питання екології. Отже, екологічним стандартам має відповідати і військова діяльність.
Vi har skabt øh, nogle miljørelationer på vores militære øvelsesterræn, således at øh, de militære øvelsesterræn i Danmark i dag fremstår som øh, nogle af de bedst bevarede naturområder i Danmark.
Спільно з країнами НАТО та їх партнерами ми розробляємо та реалізовуємо багато проєктів з реабілітації територій, забруднених внаслідок діяльності військових. Перш за все, це робиться для збереження та відновлення флори та фауни в цих країнах.
Øh, desuden har vi i forbindelse med vores projekter været rundt og holde foredrag omkring det her.
Більше того, в рамках Європейського Союзу ми реалізовуємо масштабний проект «Натура дві тисячі», який також направлений на збереження навколишнього середовища на європейському континенті.
Vi har blandt andet været i Sydafrika, vi har været i England, og vi deltager selvfølgelig i NATO-samarbejde og E U-samarbejde omkring disse drifts- og plejeplaner.
В рамках військової реформи і на виконання цільового плану Україна-НАТО вперше в історії нашої держави українське суспільство найдетальніше поінформували про стан у Збройних силах. Вийшла друком так звана «Біла книга» – докладний опис війська та флоту України. Відтак Збройні сили перестали бути тера інкогніто для свого народу. Крім того, на шляху до НАТО відбувається широка гуманітаризація військової сфери. Так, зокрема, курсанти військових інститутів опановують цінні гуманітарні спеціальності, а вивчення англійської та інших іноземних мов стає невід'ємним стандартом професіоналізму людей у погонах. Євроатлантичний процес пожвавив розвиток оборонно-промислових комплексів країн-членів та держав-партнерів Альянсу. Не є винятком і Україна. В останні роки у нас з'явилися нові оборонні виробництва за стандартами НАТО, засобів захисту, стрілецької зброї та інші. Але для подальшого розвитку українській оборонці під час входження до Альянсу потрібна допомога уряду держави.
Их помощь должна быть действительно в поиске партнеров, в информационной какой-то поддержке, в создании возможности обучения именно для того, чтобы предпри-, руководители этих предприятий выходили на более какой-то новый уровень, который более важен для того, чтобы продвигалась их продукция.
Наближення до Північно-Атлантичного альянсу позитивно впливає і на ті галузі, які є сферою відповідальності уряду і поки що не одержали експертної допомоги натовських фахівців. Прикладом може слугувати реформа військового судочинства. Дедалі більше зростає внесок нашої держави в світову безпеку, розширюється миротворча царина України, тому постає питання правового захисту українських фахівців у конфліктних регіонах. Цій проблематиці була присвячена міжнародна науково-практична конференція «Військове судочинство на етапі поглиблення інтеграції України в НАТО». Під час дискусії учасники заходу висунули головну вимогу до реформи військового судочинства.
Головне для України в військовому судочинстві – гідно захистити права громадянина в погонах. Це найголовніший європейський стандарт.
Прагнення досягти стандартів НАТО допомагає розв'язати й іншу проблему українських військовослужбовців – житлову. Як відомо, в країнах Альянсу немає бездомних офіцерів, тому команда оборонного відомства на чолі з Анатолієм Гриценком вишукує механізми подолання житлової кризи у Збройних силах.
сорок вісім підприємств ми об'єднуємо в один консорціум військово-будівельної індустрії, дасть дуже серйозні можливості на ринку будівництва житла в Україні. Я думаю, що ця компанія, державна, до речі, компанія, буде дуже серйозним гравцем, якщо хочете, на, на ринку будівництва і в місті Києві, і взагалі по Україні.
Безпека, демократія, свобода слова, права громадян, ринкова економіка – головні стандарти, що панують в НАТО. Та стрижнем демократичних країн, які об'єднані в Альянсі, є громадянське суспільство. Саме громадянин у євроатлантичному співтоваристві – джерело влади і найвище звання. Крок за кроком, входячи в НАТО, українці зміцнюють своє громадянське суспільство, з'являються нові громадські організації різних напрямків.
Гражданское общество состоит не просто из людей, обыкновенных людей, но из тех маяков, которые дают ориентиры, на которые э, можно равняться. И, конечно же, выдвигая из своих рядов и выискивая в стране людей достойных, людей успешных, которые сами себя сделали, которые э, являются примером для всех остальных, э, оно, новая формация выполняет ту самую миссию, которая позволяет добиться в Украине гражданского общества, истинного, настоящего.
Нині Північно-Атлантичний альянс нараховує двадцять шість країн. Протягом останніх семи років до НАТО приєдналися десять народів. Громадяни цих держав не зазнали втрат внаслідок цього кроку.
Всі країни дуже раді, що і населення цих країн дуже раді, що зараз вони мають це почуття небезпеки. Досвід всіх цих країн показує, що вони живуть краще. Добробуття, економіка розвивається, вони можуть писати спільно з іншими сусідами і союзниками сценарії своєї безпеки і своєї, і своєї стабільності. І без стабільності нікуди не дінешся.
Інтеграція України до НАТО – це насамперед подолання інформаційного голоду, це високі технології, це можливість і об'єднання зусиль на вирішення соціальних, політичних та економічних питань, це розвиток науки та промисловості, це гармонізація стандартів життя українців до стандартів життя у країнах-членах НАТО.
Таким чином, євроатлантична інтеграція України – це глобальний безпековий проект та амбітний план модернізації держави, економіки та суспільства. Народ України має реальний шанс стати членом клубу безпечних і заможних.